Денис БОГУШ, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Денисе, давайте розпочнемо з такої новини сьогоднішнього ранку про те, що в Києво-Печерській лаврі проходила сьогодні святкова <laughs> служба.
Служба.
Так, ну, власне, відбувалися обшуки. Там поки що не знаємо більше ніяких подробиць. Але моє питання в наступному. Києво-Печерська лавра – це, в принципі, така філія Російської православної церкви. Дев'ятий місяць повномасштабної війни. Я розумію, що дякуємо і на тому, що зараз почали цим займатися. Але чому не раніше?
Ну, я думаю, що так багато експертів по телевізору про це не сказали. Тобто і в вашому ефірі прямого, і дуже багато експертів вже почали волати після того, як в Лаврі почали співати там за Росію матушку з пісні на 9-му місяці війни. І ясна річ, що після цього вже, я думаю, що були вже претензії до СБУ, тому що питання ж в агентурі. І Києво-Печерська, і Почаївська, і Святогорська лаври, вони є, як ви сказали, філіями Російської православної церкви Московського патріархату. І також і багата кількість монастирів і церков цього Московського патріархату – це все люди, які на свої там посади церковні вищі, вони затверджувались у Москві. Тобто, як мінімум, це очі ворога можуть бути потенційні в кожному селі, в кожному місті нашої країни. А якщо так цинічно в центрі Києва співають про Русь і про Росію, то це вже не прикрита ця історія. Я не знаю, що можна зробити обшуками, але те, що потрібно зараз договори оренди з оцих, ну, три лаври, цими Українська православна церква Московського патріархату, оце, я думаю, що це дуже важливий крок, тому що це вже такий, знаєте, цинізм-цинізм, коли вбили таку кількість наших людей і, ну, такі події пройшли, і все одно настоювати на тому, що, ну, нам тут пофіг, ми тут на території, і нам ніхто нічого не може зробити, ну, це ганьба реально. І, ну, дякую Службі безпеки України, що вони зараз, хоч після 9-го місяця війни, хоч почали цю роботу, чистку. Це складна робота, це всі розуміють, але дуже важливо.
Ну, будемо сподіватися, що це питання буде набирати обертів.
Набертати оберт – це також нормально.
<laughs> Набирати обертів і завершиться, власне, повним вигнанням російської філії з нашої території.
Так. І щось наші правоохоронці все ж таки там набертуть.
Так. Ну, побачимо.
Ну, я просто, знаєте, Денис,
Багато чого є. Вони ж звільнені від податків, і дуже багато золота, хрестиків, ікон, і дуже багато чого воно проходить повз бюджет України. А оборот там дуже великий у всіх цих лаврах, в церквах. І оці, ну, я колись цікавився, оці всі приходи, іменно українські, вони дають дуже великі гроші в Москву. А Москва утримує і будує дуже багато храмів в Україні. До речі, в Києві 2/3 цих храмів, вони всі Московського патріархату. А це місто Київ, щоб ви зрозуміли.
Ну, це дуже багато.
Там, ну, це теж дуже велика цифра.
я не про те, що знайдуть, ви вже, Денис, зазначили, в принципі, певні моменти. З іншого боку, ці обшуки не тільки в Києво-Печерській лаврі відбуваються. Йдеться про монастир, є таке поселення Корець Рівненської області, ще одна лавра, і також монастир, фактично по багатьох об'єктах Московського патріархату. Окей, обшуки, а далі, ну от чисто юридично, як може розвиватися ситуація по відношенню до, ну, окрім розірвання договорів оренди і так далі, хоча ми розуміємо, що ті чи інші церковне приміщення, умовно, в віданні комунальному, здається, знаходиться, якщо я не помиляюсь.
Ні, воно знаходиться в власності громади, але такі пам'ятки, як Лавра, Києво-Печерська, Тернопільська, Почаївська, це пам'ятки Почаївська лавра, це пам'ятки державного значення, тобто їх може забрати Кабмін своїм одним рішенням.
Так, Почаївська.
І додам просто до твого запитання, що в Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону, так, діяльності Російської православної церкви на території України.
Законопроект. Ми це в найближчому майбутньому побачимо, Денис?
А я думаю, дивіться, тут не так все просто, як забрати. Тому що, наприклад, якщо взяти Києво-Печерську лавру, Почаївську та Святогірську, там є мощі, які є в печерах, і за ними потрібен нагляд.
Так, давайте перенабирати пана Дениса. У нас якісь є нюанси.
Можуть робити там.
Денисе, ми вас зараз не чуємо. На жаль, от пропадає, зникає от сам звук. Давайте ми спробуємо. А от зараз давайте продовжіть думку. От зараз нібито все налагодилось.
Ну, зараз чутно.
Так, чутне, на мощах.
Так, зараз чути. Так.
Є мощі, за ними потрібен догляд.
Так.
Потрібен догляд, і це потрібні робити люди, які це знають, як це зробити. Це монахи, які передають ці знання і так далі. Тобто це перша історія. Друга історія, коли вони будуть виходити з лаври, потрібен опис, інвентаризація всіх цінних речей. Це теж, ну, дуже така складна, складна, складна проблема.
Далі, якщо ми ну, там звинувачуємо цих людей в тому, що вони є агентурою, то потрібно, щоб їх мобільний зв'язок, їх мобільні телефони ну, перевірити ну, так скажемо, по питанню, чи є там дзвінки в Російську Федерацію. І яким чином це ну, відбувається, яка інформація туди йшла. Тому що якщо говорити про церкви Московського патріархату, вони є майже в кожному селі по всій Україні. Тобто це дуже велика мережа, і це як мінімум очі Росії потенційні. Я не кажу, що це всі монахи, всі священники це роблять, тобто я думаю, що точно не всі, але потрібно перевірити, хто це робить. І те, що на окупованих територіях ці всі церкви є точками, ну навіть агітпунктами російського міра, і от точно священникам Московського патріархату росіяни довіряють. Тобто, якщо, ну, наприклад, візьмемо Херсонщину, там, або там Запоріжжя і так далі. Тобто росіяни приходять і вони ну, довіряють цим священникам, тому що вони є у них у списках і так далі, от, ну, саме Московського патріархату. І оце є велика проблема, велике питання. Як я вже зазначав, що на початку війни от Київська, Чернігівська, Сумська область для всіх цих церков було завдання з Москви готувати їжу для цих колон танків, які не мали де поїсти і так далі. От в перші дні, коли вони готувалися за 3 дні все це взяти.
Угу.
І тому, ну, і там Служба безпеки спрацювала, і ніхто нічого не готував. Не може щось готувати. Вони ж можуть говорити про скупчення військ наших, про якісь там ну, ситуацію, ну, на наших територіях, тобто бути очами ворога. І це от така страшніша історія, окрім того, що є якась пропаганда, займаються там, ну, уявіть собі, там хрещення, вінчання, ну, поминання і так далі. Ну, тобто дуже багато таких обрядів, під яких, ну, під час яких оці священники можуть щось сказати.
Ну, ми бачили.
І, да.
Та, Денис. Угу.
Да. Знаємо, що спочатку, у 2004 році, переважна більшість церков Московського патріархату не відспівувала бійців АТО. І цей факт якось тоді, ну, для наших спецслужб не дуже якось він так став, ну, типа, що це якось щось серйозне.
Так.
А зараз, я думаю, це все, ну, дуже боляча тема. І вони вже почали відспівувати, не всі, але там місцеві громади змусили цих попів це робити, тому що, ну як ти в селі вбили твого там знайомого і Ну, все село це знає, і піп не відспівує. Тобто там ну, приходили і, коротше, піп цей Московського патріархату, він це робив. А так, щоб в них шукати якісь там зброю, я не думаю, що зараз там є зброя і ще щось таке.
Ну, побачимо.
Якщо
Будемо сподіватися, що Служба безпеки покаже все, що знайде, і цю агентурну мережу Російської православної церкви врешті витурять з України, і вже не буде цих всіх скандалів. Пане Денисе, щиро вам дякуємо, що знайшли час і вийшли до нас в ефір. Денис БОГУШ, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.